Дорогий брате, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? Обіцяю.
Дорогий син, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Чи обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Брате, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брате, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Обіцяєш йому добру совість до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брате, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірю.
Обіцяєш йому добру совість до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брате, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брате, віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Обіцяєш служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю. Брате, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брате, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити до кінця свого життя в чистій добрій совісті?
Обіцяю.
Брате, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашого особистого свідчення хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Брате, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? Обіцяю.
Брате, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Дорогий брате, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашого свідчення хрестим вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми дякуємо Тобі, Господь Ісус Христос, і по своїй великій милості дозволив шити свою волю. Благослови всіх, хто прийняв воду хрещення. Хай церква Твоя поповниться новими членами, хай небо поповниться спасенними людьми. Слава навік. Амінь.